Ви знаєте, цікаво сказати, що перше море в своєму житті, яке я побачила, було не Азовське, а Чорне. Так сталося, що в 5 років для мене це була перша велика туристична поїздка. Ми чомусь спеціально поїхали в Київ, я не знаю чому, напевно, щоб побачити Київ, а звідти сіли на потяг Київ-Сімферополь, а потім їхали тим самим відомим тролейбусом, здається, до Ялти, з Сімферополя до Ялти. Це цей найдовший тролейбусний маршрут, який мені, звісно, дуже сильно запам'ятався. І ось так сталося моє перше море. І для батька завжди було дуже важливим, щоб в Криму ми проводили багато часу вільного, поза школою, в літній час переважно. Тобто кожне літо обов'язково в Криму ми були. І батько наголошував на тому, що для нас це важлива земля, це земля наших пращурів, прабатьківщина. І, напевно, на особистому рівні цей зв'язок я таким чином відчувала.